П'ятниця, двадцять четверте травня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Вчительку Марію Герасимчук суд визнав винною у цькуванні учнів Чернівецької гімназії номер п'ять «Інтеграл». Загиблому військовослужбовцю Олександру Лізіну встановили меморіальну дошку. Що віщують зірки та погода на останній тиждень весни? У п'ятницю, двадцять четвертого травня, буковинці назавжди попрощались із бійцями, які захищали Україну. Солдата Максима Шишковського в останню дорогу провели у селі Верхні Станівці Вижницького району. Солдату Андрію Прісняку останню шану віддали у селі Рокитне Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям. Єдиний син підірвався на міні. Сьогодні, двадцять четвертого травня, сержанту Олександру Лізіну встановили меморіальну дошку на фасаді будинку, де він жив. Рідні загиблого бійця поділились спогадами зі знімальною групою Сі чотири.
Айтішник, кандидат у майстри спорту з паверліфтингу, багаторазовий учасник чемпіонатів Чернівців та Чернівецької області. Олександр Лізін восени дві тисячі двадцять другого року добровольцем пішов захищати Україну. Мав звання сержанта та служив у дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Дружина Вікторія Лізіна каже, після першого бойового завдання просила чоловіка не вертатися на нуль.
Там в них в Луганську були морози мінус двадцять градусів. І я пам'ятаю, як ми його всі разом просили, тому що було там і відказники також. І ми його просили, ну хоча б ну, спробуй також залишитись в частині, ну просто підлікуватись. Ні, я все одно піду, тому що там хлопці, вони, вони мерзнуть, вони не можуть самі бути. І менше ніж за сутки він поїхав на друге своє бойове завдання. Тому м, таких героїв дійсно потрібно знати. А чому навіть в нашому місті настільки все спокійно і тихо? Тому що наші хлопці гинуть там.
Олександр Лізін був єдиним сином в сім'ї. Героя посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеню та медаллю на славу Чернівців.
Так сталося. Загинув під Кремінною Луганської області. Загинули хлопці разом з ним. Е, Значить, Б Т Р наїхав на міни.
Був взрив. Взривна волна забрала життя мого сина і ще п'ятьох таких, як він.
Загинув Олександр Лізін десятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Героя поховали на Алеї Слави у Чернівцях. Нині ж відкрили меморіальну дошку на будинку, де він жив.
Меморіальні дошки – це символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю. І сьогодні на будівлі будинку, де проживав Олександр Лізін, ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь.
Коли ми узнали трагічну звістку про смерть Саші, ми дуже у дворі, це наші сусіди, дуже важко це перенесли, як і вся Україна, де він боровся за наше життя, щоб ми жили в мирі. І дочекалися цієї пам'ятної дошки. Це з сумом, звісно, бо не хочеться е, сказати так, щоб... Але хай пам'ять йому буде, він дійсно вічний, вічно у наших серцях герой, який захищає нас і нашу Україну. Преклоняємося перед його батьками, перед такими синами, які захищають сьогоднішнє життя наших батьків, дітей, онуків. Наше майбутнє у таких славних дітей, як і Олександр, який пішов відважно захищати нашу Україну. Слава Україні, слава герою! Вічна слава всім героям України!
Олена Крячко, Олександра Савіна та Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
З двадцять другого травня в Україні Міністерство оборони запустило в тестовому режимі електронну чергу для оновлення даних військовозобов'язаних в Т Ц К. Запрацювала послуга і в Чернівецькій області. Яка ситуація біля місцевого центру комплектування та чи можна оновити дані на вихідних, дізнавалась Альвіна Абрамчук.
З самого ранку біля Чернівецького військкомату щодня протягом нинішнього тижня черги. Чи знають чоловіки та жінки про електронну чергу, чому нею не скористалися, а стоять у черзі по декілька годин? Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Обновити облікові дані, упорядкувати документи.
Чи знаєте ви про електронну чергу?
Знаю, чув, але знаю, що там е, щось невідповідність, е, те, що вони задекларували, воно щось не, не виконує свої функції. Так.
Коли прийшли у чергу, скільки стоїте?
Ну, по різним кабінетам вже стою другу неділю.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Бо така справа, треба робити якісь документи. Та й прийшов. Пройшов комісію В Л К, прийшов писати заяву. Одне, друге, третє. Не маю ніяких документів, ні військового, ні приписного. Е, сам В П О з Донецької області.
Чи знаєте, що є електронна черга?
Ні, перший раз чую.
Привик з- до звичайної черги. Був вчора, то маю з- зі вчора ще в черзі. Та й сьогодні ще прийшов, став.
Прийшов стати на облік строкових звільнених в запас.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Викликали. По повістки розшук. Але дані оновив через Резерв Плюс, Резерв Плюс у мене все добре, каже.
Чи великою була черга?
Я не знаю, тільки підійшов. Це бачу, черга є достатньо велика.
А чи знаєте, що є електронна черга?
Так, е, намагався сьогодні зранку зареєструватись на двадцять четверте число, всі місця зайняті.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
У мене повістка.
Коли вам вручили?
Минулого разу, коли був у військкоматі. Я проходив до обстеження і от з актом е, прийшов по повістці. Добре йти В Л К.
А ви оновлювали свої дані?
От зараз якраз цим займаюся.
А чи знаєте ви про електронну чергу?
Е, Про електронну чергу знаю, але е, казали, що не працює. Ну, я не пробував.
Добре.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Стати на облік. Е, ну, вже оформити заявку на відсрочку. <laughs> Що вам ще сказати?
А які у вас є обставини для відстрочки?
Асистент кафедри Ч Н У. Так, на повній ставці. Не знаю, що вам ще сказати.
Чи знаєте ви про електронну чергу?
Ну, чув щось в засобах масової інформації, але для себе не, не уточнював, що воно таке, як цим користуватися.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Е, Дані оновити і поставити причіп на облік. Ну, в принципі, все.
А чи знаєте ви про електронну чергу?
Е, Знаю, але мені потрібно було з документами зразу звернутися попередньо.
Серед тих чоловіків, які наразі, ну, і утворюють також черги до Т Ц К і приходять до Т Ц К, це здебільшого ті військовозобов'язані, які е, мають право на отримання відстрочки від призову. І, на жаль, менша кількість тих, хто приходить до Т Ц К, аби долучитися до Збройних сил.
Оновити військово-облікові дані чоловіки та жінки можуть у Т Ц К як у робочі дні, так і в суботу та неділю. двадцять четверте травня, дев'ята тридцять ранку. У ЦНАПі в черзі кілька людей.
Чому прийшли сьогодні до ЦНАПу?
Зайшов оновити свої дані, їх нема, моїх даних чомусь. Бо я в сорок років знявся з учота, і, напевно, цього їх немає. Треба звернутися, як тут написано, в Т Ц К. Зараз піду туди, обновлю свої дані і буде все нормально.
Вже оновив, чекаю на результат. П'ять хвилин приблизно зайняло це. Зараз будемо чекати на витяг з оберігу. Все якби швидко.
А чому саме ЦНАП? Чому не в Т Ц К звернулись?
В Т Ц К я був не так давно, і якби там велика черга, тому вирішив сходити сюди. Тут якби найшвидше.
Чи знаєте ви про електронну чергу до Т Ц К?
Я чув, але якби нема сенсу, там дуже багато людей і дуже багато часу треба. Тому якби вирішив сюди, це найпростіший варіант.
Чому прийшли сьогодні в ЦНАП?
За послугами.
За якими?
Е, ну, я привожу клієнтів своїх. Я працюю у сфері нерухомості, да, і привожу клієнтів своїх. Е, контролюю, так сказати. Зміна у площі е, документації по нерухомості.
Чи оновлювали ви свої дані?
Ще поки ні.
Плануєте, коли плануєте це зробити і де?
Можливо, тут, можливо, у Т Ц К. Ще не вирішив, поки що, ще маю час.
У ЦНАПі з вісімнадцятого травня до двадцять четвертого травня свої оновили дані триста військовозобов'язаних, серед яких сім жінок-медикинь.
В понеділок, звичайно, було багато днів, система не працювала, тому було якесь навантаження, були незадоволення з усіх сторін, да, і з нашої, і з їхньої, і була якась агресія. Але вже з вівторка все стабілізувалося, поступово все налагоджується, все працює, тому ніяких, в принципі, таких моментів якихось немає. Тенденція йде до збільшення, з кожним днем у нас все більше. Якщо у нас у вівторок було сорок два зобов'язаних осіб прийшли, поновили свої дані, у середу п'ятдесят три, то вчора вже було шістдесят два.
Оновити свої дані у ЦНАПі можна з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої та у суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Переносять другий раз поспіль розгляд апеляції щодо справи проти вчительки математики Чернівецької гімназії номер п'ять «Інтеграл» Марії Герасимчук двадцять четвертого травня не відбувся. У вівторок, двадцять першого травня, Марія Герасимчук на засіданні не з'явилась.
Марію Герасимчук суд першої інстанції визнав винною у цькуванні п'ятикласників Чернівецької гімназії номер п'ять «Інтеграл». Вона подала на апеляцію. Одне засідання відбулося за участі дітей, на друге апелююча сторона не з'явилася. Адвокат батьків попросив долучити до справи характеристики на учнів п'ятого Б класу та направлення від лікаря на реабілітацію постраждалих учнів.
Це з комунального підприємства «Міська дитяча поліклініка» і огляд невропатолога тринадцятого нуль третього двадцять четвертого року, це декілька місяців до сьогоднішньої дати, згідно якого є скарги на перенесення стресу у школі, дитина стала замкнута, тривожна, плаксива. З'явився нічний енурез, три дні порушення сну.
двадцять першого травня суддя зазначив, що наступного разу справу розглянуть навіть за відсутності Марії Герасимчук.
Явиться, не явиться, це вже його питання. Ми можемо закінчити справу, сподіваюся, в п'ятницю все відбувається.
У п'ятницю, двадцять четвертого травня, Марія Герасимчук на засідання прийшла без адвоката. Він надіслав клопотання про перенесення розгляду справи через хворобу.
Нашого теж немає адвоката, всі, все долучили до справ, все терміни якісь.
Не може бути розглянута справа, оскільки особа, яка подала апеляційну скаргу, відсутня з поважної причини. Хвороба – це є поважна причина. Тут, якби у нас не було,
Це не затягують?
ну, він на стаціонарі, підтвердження медичного лікаря я не, не перевіряю, суд не перевіряє ці дані, але написано, що відкрито лікарняний лист на стаціонарному лікуванні на Фастовській, ну, швидка медична допомога.
Перший суд визнав, визнав винною, і все ж таки ми вважаємо, що ми праві. Ми вважаємо, батьки вважають, що суд просто розтягується.
Нині батьки учнів Чернівецької гімназії номер п'ять «Інтеграл» відстоюють права дітей паралельно у двох справах щодо булінгу. Одна з них порушена проти вчительки математики Марії Герасимчук, друга проти колишньої директорки Віри Сопетик. Вона також подала на апеляцію після того, як суд першої інстанції визнав її винною у булінгу.
Ми дуже обурені. Можливо, ці справи, на нашу думку, пов'язані, саме тому і йде затягування по справі Марії Драгошівни. Не знаю, на що вони розраховують, можливо, знайти якісь додаткові докази, можливо, те, що зараз літо, тому що от переносять на друге липня. Хтось, можливо, з дітками бажає поїхати в якусь відпустку, на відпочинок, на реабілітацію, тому що нашим дітям після цього судового засідання потрібна дійсно реабілітація, відпочинок, тому що діти давали чотири свідчення уже, четверте, яке відбувалося в залі суду. В приміщенні знаходилась тоді обвинувачувана, що, самі розумієте, яким було тиском на дітей. Не кожен дорослий зміг би це витримати, а тут діти одинадцятирічні.
За словами батьків, минулого тижня у школі відбулися батьківські збори.
Класний керівник нас повідомив, що, на жаль, він не бачить з нашим класом майбутнього, майбутньої співпраці.
А ми, в свою чергу, сподівалися на сьогоднішнє справедливе правосуддя.
Ми намагалися зв'язатися з класним керівником п'ятого Б класу Олександром Піддубним. На наші дзвінки він не відповів.
Ми сподіваємося, що новий навчальний рік нам принесе е, нових, можливо, хороших педагогів, класного керівника. Ми віримо, що вчителі, які в школі є, які з нами е, працювали і в цьому році, що ми надіємося, що вони підуть з нами на гарний контакт, на їхню доброзичливість, на мудрість як вчителів. Звичайно, ми з дітками теж працюємо, щоб дітки теж мали відповідну повагу е, до вчителів.
Розгляд апеляції щодо справи проти колишньої директорки Віри Сопетик відбудеться тридцять першого травня, а засідання щодо справи проти вчительки математики Марії Герасимчук проведуть другого липня. Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Запобігти професійному вигоранню у Глибоці на найбільшому полі півоній в Україні для рятувальників та медпрацівників організували інтерактивний івент для збереження ментального здоров'я. Побувала на заході і наша знімальна група.
Сезон цвітіння півоній у розпалі. Цьогоріч тут понад п'ятдесят тисяч кущів і сто п'ятдесят видів квітів з Нідерландів та Китаю. Щороку сюди з'їжджаються відвідувачі з Буковини та з різних областей України. На півонієвому полі організовують різні заходи та акції. Стежка ментального здоров'я для рятувальників та медичних працівників. Інтерактивний івент для запобігання професійного вигорання.
Наших працівників служби запросили на даний захід для того, щоб побачити красу, яка тут створена, щоб психологічно трішки відпочити від нашої повсякденності, від тих стресів, з якими ми стикаємось безпосередньо кожного дня на нашій роботі.
Працівники міської поліклініки номер один вперше беруть участь у такому заході.
Вигорання є, іноді ти розумієш, що треба зупинитися, дати собі стоп. Сьогодні приїхали сюди набратися такого е, якогось гарного настрою, відволіктися від якихось буденних наших справ, е, так само від наших е, хворих пацієнтів. Е, надіємося, що ми наберемося тут е, якогось натхнення, е, більше е, терпіння.
Медичні працівники – це як ті працівники, котрі найчастіше зустрічаються з людським болем, можливо, більше мають шансів отримати це професійне вигорання. Тому ми спостерігаємо, що наші медичні працівники, як ніхто, потребують розвантаження, перезавантаження, позитивних емоцій.
Саме тому у нас виникла така ідея використати цю можливість, цю локацію, щоб перезарядитися, переформатуватися і отримати позитив і заряд бодрості, бадьорості, мабуть, на місяці роботи.
Організатори заходу – власники півонієвого поля «Флоріум» та Чернівецький обласний центр соціальних служб.
Ми запросили людей тих професій, які мають високі ризики, які мають відчуття втоми, які мають, які постійно стикаються із людськими проблемами, із такими складними станами. І тому ми хотіли, щоб люди саме цих професій могли сьогодні відчути певне відновлення.
Як зберігати психічне здоров'я в цей непростий час, як вміти заземлятися, як правильно дихати та як відволіктися від негативних думок і переключитися. І тому, власне, ці, на такому, в такій прекрасній локації ми можемо навчитися відновлюватися. І це є досить таким, ну, суттєвим, і це є основною причиною того, для чого це ми тут сьогодні зібралися.
Екскурсія квітковою локацією, фотосесія, інтерактивний лекторій, програма івенту «Стежка ментального здоров'я». Наступний захід відбудеться тридцять першого травня. Усі охочі відвідати півонієве поле можуть це зробити у наступні два тижні. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
На останній тиждень травня зірки віщують для всіх знаків успіх у коханні, а у робочих питаннях все має скластися якнайкраще. Головне у це вірити. Як сприятиме цьому погода, розкажемо далі.
Спекотна погода переважала на Буковині. Яким буде останній календарний місяць весни – з дощами чи сонцем?
Вихідні продовжать погоду, яка спостерігалася протягом всього тижня. На сьогоднішній день ми очікуємо найвищу температуру тижня в межах двадцяти семи — двадцяти восьми градусів тепла і, очевидно, поп'ємо екстремальні значення на сьогоднішній день. На самі вихідні погода практично свій характер утримає, щоправда, завтра на рівнині місцями пройдуть корот-, невеликі короткочасні дощі з грозами і не лише в гірських районах, але і на рівнині, а в неділю опадів не передбачається.
Наступного тижня температура вночі сягатиме від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла, а вдень коливатиметься між дев'ятнадцятьма та двадцятьма чотирма градусами.
Щодо наступного тижня, то різких змін на початку тижня не відбудеться. Перша половина тижня пройде під знаком також антициклону, тобто буде переважно суха погода з короткочасними дощами в гірських районах і з температурами вночі у межах одинадцяти-шістнадцяти градусів тепла, а вдень двадцять-двадцять п'ять градусів вище нуля.
Яку погоду на Буковині ви очікуєте наступного тижня?
Я, звісно, що очікую, щоб було сонячно, бо коли сонячно, всі люди щасливі.
Гарно, така, як і сьогодні.
Ну, нехай і дощичок пішов.
Я на наступному тижні очікую сонячну погоду з легким вітерцем, тому що якби вже скоро літо, хочеться тепла, хочеться вже, щоб озера прогрілись, річки, і можна було піти, поїхати кудись поплавати.
Я сподіваюся, що буде така сама сонячна погода, бо вже нарешті літо вже на носі, і вже і так надоїли оці хмари, дощі, поганий настрій.
Олександра Савіна, Володимир Миронеску. Новини C чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Мирних вихідних усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C чотири.